Карпатський чиновник на суді заявив, що триповерхову хату із басейном і молодими дівками йому підкинули, коли робили обшук. Помирає чоловік, дружина плачучи каже: «Ой, любий, ти вмираєш і залишаєш мене одну. Я, мабуть, скоро піду за тобою. Не поспішай, дай мені трохи відпочити». Кохана, а в тебе є якась еротична фантазія? Є. Розкажи. Я займаюся коханням під пальмами на екзотичному острові у тропічну ніч. Поруч шумить море, на небі величезні зірки, пахне незнайомими травами, від вина паморочиться голова. А я? Я зверху чи знизу? А ти вдома залишився. Я пережив одну війну, три автомобільні катастрофи, одну авіаційну, два невдалих подружжя та одне вдале, три описи майна за борги та одне банкрутство. А тепер приходить мій онук і заявляє: «Діду, ти нічого не розумієш у житті». Потужна дівка Дилда охомутала цуплого чолов'ягу. Перша шлюбна ніч. Наречена вирішила прикинутися цнотливою дівчиною, і коли все почалося, вона почала кричати. Раптом і наречений почав репетувати, і так до кінця. Лежать вони після цього, він її питає: «Оксано, а ти чого так кричала?» «Та я взагалі-то, Сашко, не займаною була. А чого ти кричав?» «Та страшно, коли кудись яйця провалюються».